Привіт, друзі! Сьогодні говоримо про Венеру в Водолії в домах, як дім змінює прояви, задоволення та джерела доходу. Положення Венери у Водолії описує стиль любові, задоволення, грошей і стосунків з оточенням через свободу, унікальність, ідеї, дружбу і прогрес. А положення Венери в домі показує, де саме проявляється ця повітряна інноваційність. Коли ми говоримо про Венеру в Водолії, то вже знаємо, це про свободу, ідеї, унікальність, дружбу, новизну, нестандартність, але дім, у якому стоїть така Венера, показує, де саме в житті людина хоче свободи, хоче творчості, нових форматів, чесних стосунків, дружніх зв'язків і фінансових можливостей через інновації. І зараз ми пройдемось по кожному дому, ніби знайомимось із 12 різними типами водолійської Венери. Кожен має свій характер, стиль, джерело щастя. Сідайте зручно, буде цікаво і дуже по-водолійськи. Венера в Водолії в першому домі, я такий, така, і мені за це нічого не буде. Це люди, які буквально випромінюють несхожість. Їх видно одразу у стилі, поведінці, ритмі мовлення, манерах. І найцікавіше, вони нічого не роблять для цього спеціально. Такі люди отримують задоволення, коли можуть бути з собою на 200%. Обирають свій стиль не як у всіх, живуть так, як відчувають, а не як треба. Вони заробляють через індивідуальність, консультації, блогінг, особистий бренд, нестандартний стиль, власний продукт. Це люди, які заходять у кімнату, і кімната така, о, почалось, їх відразу видно. Венера у Водолії в другому домі. Мої гроші, мої правила. Тут Венера фінансова фея-новатор чи маг-новатор. Людина заробляє через технології, сфери інноваційні, нестандартні способи доходу, стартапи, інтелект, інтернет, проекти з майбутнього. До грошей ставиться легко, головне, щоб було вільно, цікаво, без рамок. Такі люди не люблять фінансових обмежень, тому часто йдуть у фріланс або бізнес, вкладаються не в квартиру, а в максимально дивні і важко зрозумілі речі, крипту і так далі. Венера у Водолії в третьому домі – це слова, які випереджають свій час. Тут Венера мислить швидко, говорить ще швидше, і кожна розмова як міні-дискусія про майбутнє. Людині потрібні цікаві бесіди, нові знання, свобода думок, легкі інтелектуальні зв'язки. Вона заробляє через писемність, SMM, блогінг, навчання, подкасти, створення контенту, проекти в інформаційній сфері. Якщо ця Венера написала вам повідомлення без сарказму, ви для неї справді особливі або вважаєте, що вам пощастило просто.
Венера у Водолії в четвертому домі – дім, де можна дихати. Це домашній простір у стилі мінімалізм, але з дивною такою <laughs> атмосферою, автентичністю, трошки космічний затишок, це вільний простір, щоб думати. Сім'я може бути нетиповою або дуже прогресивною, або зі складною історією, яку людина переробляє у свою вільну модель дому. Такий водолій шукає задоволення у тиші, просторі, в естетиці, в домашніх ритуалах, у власному стилі. Заробляє часто з дому, офлайн або в сферах, таких як психологія, можуть бути і технології, чи творчість. І, звісно, домашній Wi-Fi у таких людей – це святая святих. Він має бути ідеальним. Венера в Водолії в п'ятому домі – це творчість, що не вкладається у рамки. Тут Венера, артист, футурист, може проявлятися у цифровому мистецтві, дизайні, на сцені, нестандартних проєктах, у всьому, де є вау-ефект. В коханні люди з такою Венерою легкі, грайливі, креативні, дуже гарно залицяються. Їм потрібна людина, з якою не нудно буде і спілкуватися, вийти в театр. Заробітки йдуть через творчі сфери, через медіа, рекламу, шоу, стартапи, креативні команди. Це дуже прогресивні батьки, у яких дитина в 3 роки вже має свій YouTube канал. Бо п'ятий дім – це ще наші діти, які ми батьки. Венера у Водолії в шостому домі. Я працюю, коли хочу і як хочу. Тут Венера дуже чутлива до рутини. Однакові дні – ні, дякую. Підійде робота гнучка, інтелектуальна, проектна, робота онлайн, бажано в команді і з постійними змінами. Людина задоволена, коли має свободний графік, може працювати креативно, змінює задачі, обирає не роботу, а місію. Не обтяжена домашньою рутиною, для неї це дуже непросто. Попросіть її щодня вставати у 6, і вона вас, може, приб'є, а може, подивимося, як вийде. Венера у Водолії в сьомому домі. Партнер як друг, союзник і однодумець. Тут Венера шукає легкі стосунки, дружні, чесні, без контролю, без ревнощів, з повагою повною до свободи. Тут людина обирає партнера, з яким можна бути справжнім без масок, без серіалів всевозможних. Партнерство приносить доходи. Це можуть бути будь-що, колаборації, договірна робота, спільні проекти. Це люди, які щиро не розуміють, чому хтось влаштовує сцени ревнощів. Її діалог з партнером в будь-якій ситуації приблизно такий: давай це обговоримо логічно.
Венера в Водолії в восьмому домі – глибина, інтуїція і трансформація через інновації. Це дуже сильна, інтуїтивна Венера. Людина відчуває приховане людей, фінанси, підсвідомі мотиви. Гроші приходять через інвестиції, психологію, енергетичні практики, через крипту, технологічні активи, трансформаційні методи. В любові хоче глибини, але без маніпуляцій і токсичності. Це ті, хто купив біткоін, коли він ще був якимось дивним фантиком. Венера в Водолії в дев'ятому домі – філософія майбутнього і подорожі з сенсом. Людина думає глобально, інтерес до духовності, але не класичної, а нової. Подорожі не заради фоток, а заради розвитку, бажання вчитися все життя, задоволення у розширенні картини світу, нові країни, курси, ідеї, нові культури. Заробітки приходять через навчання, вони можуть викладати навіть, це вчителі чудові, через коучинг, філософію, наставництво, міжнародні проекти. Якщо ця Венера каже, я їду в відпустку, це з 90% імовірності буде конференція з квантової психології. Венера у Водолії в 10-му домі, професійний новатор, це дуже сильне положення. Людина виглядає прогресивною, інтелектуальною, сучасною, нестандартною, трошки футуристичною. Її кар'єра про новизну, технологію, соціальні зміни, інноваційний бізнес, управління командами. У таких людей природний професійний магнетизм. Люди довіряють їм, йдуть за ними, слухають їхні ідеї. Це ті, хто може реформувати будь-яку систему. Венера в Водолії в 11 домі, соціум, моє середовище. Це рідний дім для Водолія, тому тут Венера максимально сильна. Людина отримує задоволення від ком'юніті, від дружніх зв'язків, проєктів із сенсом, спільної творчості, від соціальних ідей. Фінансовий потік приходить через інтернет, соцмережі, ком'юніті, благодійні ініціативи, IT-сфери. Це мега комунікабельні, мега відкриті люди, вони можуть подружитися з касиром, кур'єром, астрофізиком. І це все за один день. Венера у Водолії в 12 домі – це тихий космос усередині, це глибока, інтуїтивна, майже містична Венера. Людина має сильну уяву, її внутрішній світ багатший за зовнішній, тягнеться до творчості в тиші, відчуває тонкі речі, працює з підсвідомим, має нестандартні духовні здібності. Заробітки приходять через творчість за кадром, психологію, медитації, благодійність, мистецтво, роботу онлайн у спокійному форматі. Це люди, які знають відповідь ще до того, як ви встигли сформулювати питання.
Отже, Венера у Водолії в домах показує, де людині потрібна свобода, де вона шукає натхнення, де проявляється її унікальність, де відкривається фінансовий потік, де народжується її творчий магнетизм. В кожному домі ця Венера інша, але головне залишається спільним. Вона оживає там, де є вільне мислення, справжність, відкритість майбутньому. Отже, ми закінчили про Венеру в Водолії і її положення в різних домах. В п'ятницю чекайте на Венеру в наступному знаці. Пишіть, чи знаєте ви положення своєї Венери і знак. Ставте вподобайки, якщо було цікаво і корисно. Підписуйтесь на мої сторінки в соцмережах. Посилання в закріпленому коментарі під цим відео шукайте. Щодо особистих консультацій, пишіть в особисті. Дякую вам за увагу, обіймаю. З вами була астролог Юлія Боровик. До нових зустрічей!